Всім привіт! Ви на каналі Pipl, мене звуть Олексій. Сьогодні поговоримо про бренд Ruijie. Це будуть WiFi мости, моделька E S T триста п'ятдесят уже у версії V два. Готове рішення з коробки, WiFi міст на п'ять кілометрів. Поїхали! Почнемо з того, що для чого взагалі WiFi мости. Е, є необхідність, наприклад, побудувати е, локальну мережу, але немає можливості фізично протягнути кабель. Ні ю ті пі, ні е, кабель оптичного оптоволокна. Відповідно, є рішення, це WiFi мости. Е, у нас, до речі, вже е, був огляд мосту на один кілометр. Це був ось такий E S T триста десять, посилання на цей ролик буде в описі. Е, за великим рахунком, моделька, яку ми сьогодні будемо розпаковувати, це E S T триста п'ятдесят. Це таке ж саме готове рішення з коробки, просто воно на більшу дистанцію. До речі, як я, я постійно повторюю, що це рішення з коробки, тому що компанія Ruijie, вона зробила все для того, щоб встановлення, налаштування і запуск були максимально швидкими. Отже, що у нас тут? Документація. Власне, дві антени, які абсолютно однакові. Тобто ось такі от дві антенки, не, ну, як невеличкі, але в кілометровому поменше, звичайно, тут трошки побільше. Вони абсолютно однакові. Зараз, по-моєму, якось так вона робиться. Кажеться, open. О. Значить, антенка зроблена з А Б С пластику. В ній є два LAN входи, LAN два і LAN один позначений як з PoE, тому що тут у нас може бути PoE, але не звичайне, як ми всі звикли, а двадцять чотири вольти, тобто passive PoE. Е, можна підключити, тут є вхід дванадцять вольт, тобто можна через дванадцять вольт заживлювати. І, відповідно, е, ця вся е, кухня, вона досить прикольно е, і абсолютно спокійно себе почуває на е, вулиці, живе. Е, причому, щоб ви розуміли, от тут є на е, WiFi мостах помітка синя і червона. На синій написано Recorder End, на червоній Camera End. Тобто, уже навіть на цьому рівні м, виробник о, вам вказує, що з цього боку буде реєстратор стояти, з цього буде камера. Між ними може бути там до п'яти кілометрів. Ось. Відповідно, Ну, ви ж розумієте, за великим рахунком, з якої сторони там буде насправді стояти реєстратор чи камера, взагалі немає там жодної різниці, воно буде працювати абсолютно однаково. Власне, окрім самих антен, тут все два хомути. Це для того, щоб ставити камеру десь, може, на стовпи, на якісь е, е, округлі, скажімо так, конструкції. Е, на відміну від триста десятого кілометрового, тут є ось таке кріплення, досить прикольне, шарнірного типу. Воно, до речі, тут таке зроблено по типу як Fast Install. Так зробити. І ви, по суті, затискаєте, а далі, це таких кріплень на кожну антенну є. А далі, ось тут через цю кріпильну штуку ви можете, тут оскільки є отакі ще металеві е, пластини, тобто ви можете за допомогою монтажного елементу, тут от дюбельочки йдуть на кожний цей, ви можете прикріпити це все діло. Хочете до стіни кріпіть, хочете кріпіть до ось цих хомутів. І відповідно, коли ви закріпили, якщо вам треба скоригувати, ви на цьому кронштейні виставляєте, тобто воно обертається, нахиляється цей. Коли ви виставили, ви просто затискаєте, да, то робите оберт, і воно вже нікуди не рухається. Тобто таким чином ви фіксуєте направлення, куди у вас буде направлена, власне, ця антена. Давайте подивимося, що стосовно живлення. Зараз секунду спакую. Тому що стосовно живлення теж е, йде в комплекті. Ну, так розумію, по аналогії буде з триста десятим. Так, по аналогії з триста десятим. Значить, це PoE адаптер на двадцять чотири вольти. Тобто у вас є дві пари таких адаптерів, і у вас є дві пари просто кабелів живлення з кран-, е, інтерфейс, такий, як ми могли бачити на моніторах, звичайні монітори для комп'ютера або телевізора, просто ось такий двохпіновий. Все. На виході вам треба просто тут два е, або патчкорди, або кабелі. Все, і у вас буде PoE на виході. Тобто сюди входить в LAN, входить мережа, виходить уже мережа разом з PoE. З двох сторін ви таки забезпечуєте і виставляєте, власне, два, е, дві антени. Давайте зараз е, підключимо і е, Я вам продемонструю, як воно налаштовується. Це теж досить легко робиться за рахунок того, що компанія Ruijie створила безкоштовний хмарний сервіс, через який ви можете налаштовувати переважно, ну, та не переважно, мабуть, ви все можете налаштовувати, абсолютно цим керувати. І е, цей хмарний сервіс, він заточений на те, що всі операції ви будете робити з телефону. Тобто вам, як е, <clears throat> людині, яка, наприклад, це має запустити, налаштувати, достатньо мати при собі смартфон зі скаченим додатком, зареєстрованим обліковим записом. По суті, все. Далі все це залежить від, е, тільки від того, наскільки у вас там, скажімо, багато <laughs> вільного часу з цим гратися, тому що, як показала практика, всі е, скажімо, Ruijie і reyee е, продукти, вони через телефон можуть бути налаштовані в середньому там за три-чотири хвилини. Ну що, зараз е, підключимо і е, я вам продемонструю. Ось ми, власне, е, вже увімкнули. Е, в цих пристроях, от, якщо вони прості і готові з коробки, в них ну, максимально просте навіть те, що ну, багато хто запитує, як зрозуміти, чи антена впіймала, між, ну, між антенами є зв'язок чи нема. Тут є індикація, да, тобто ось вона блимає, сигнал хороший, середній, поганий. Враховуючи те, що у вас прямо на коробці написано, що горизонтальний кут тридцять один градус і вертикальний чотирнадцять, тобто зорієнтувати антени таким чином, щоб вони дивилися одну на одну, вам не треба вираховувати якісь коти, дистанції, там, на скільки сантиметрів. Ви просто одну антенну поставили, знаєте плюс-мінус, де вона стоїть, а далі іншою ви просто повертаєте право-вліво і розумієте, що між ними коннект є. Як відбувається, власне, налаштування? Ви вмикаєте Wi-Fi і е, заходите в додаток Ruijie Cloud. У вас має бути вже обліковий запис, якщо нема, реєструєте. Далі е, ви натискаєте Create Project, і у вас є вибір е, під'єднатися до WiFi точки доступу, яка тут є, або зісканувати кю ар-код на самому пристрої, він теж тут є. Я кажу під'єднатися до WiFi, він каже, давай обираємо WiFi, він має називатися якось там Ruijie, якось там. Якщо це ось знизу уточнення. Якщо це ей пі пі, да, то у нас буде опиратися трошечки по-іншому. Називатися, давайте WiFi.
Так, ось він називається Ruijie B двісті дев'яносто D. Ну, це судячи з... Да, це в MAC-адресі, шматочок MAC-адреси, воно прямо в ньому видно. Ну, беремо, обираємо одну з точок, <clears throat> неважливо яка, і повертаємося. У нас іде завантаження. Generation Topology, тобто топологія. Іде завантаження, все. Ось у нас, власне, є топологія, яка показує, що у нас дві точки, які у нас є. Е, значить, у нас ось сигнал мінус чотирнадцять дбм. Ну, зараз я направлю їх більш цей. Нам доступна швидкість до трьохсот шістдесяти мегабіт. Ось дивіться, ось у нас є індикатор. А ну зараз, якщо я відверну, ну, на такій відстані, звичайно, воно не буде давати ефекту, тому що тут, як я не поверну, воно все одно буде добивати. Да, тобто розвертати їх одне від іншої немає сенсу. Але якщо на великій відстані, якщо я буду неправильно орієнтувати е, одну антенну відносно іншої, відповідно, ось ці зелененькі індикатори, вони будуть мені показувати рівень сигналу. Відповідно, я зможу розуміти, мені правіше, лівіше, тобто відвернув лівіше, там, наприклад, у мене якось зменшився рівень сигналу і так далі. Так, натискаємо Next, кажемо, е, я хочу пароль сюди поставити, ну, най буде адмін раз, два, три, чотири, п'ять. І, ну, все, нехай. І проект, наприклад, Bridge нехай буде. Натискаємо Save, завантажуємо. Що це ми робимо? Ми робимо, відповідно, до налаштування, fast до налаштування на рівні додатку мобільного телефону. <clears throat> Зараз іде підвантаження. Буквально якісь лічені секунди, і все вже буде налаштовано. View Project. Все. У нас є ім'я, у нас є пароль нашого адміністрування і ей ді ді дві штучки. Тобто у нас дві антени сюди додано. View Project. Відкриваємо. У нас регіон підтягнувся Ukraine. Це регіон треба обрати, щоб у нас <clears throat> протоколи, радіопротоколи були обрані відповідно до тої країни, в якій ми будемо користуватися. Буде вам підказка, що якщо ви змінюєте регіон, відповідно для того, щоб повноцінно е, запрацювали ці налаштування, мосту треба від трьох до п'ятнадцяти хвилин.
Ну, по суті, ви там можете каву піти попити. І е, для того, щоб <clears throat> на рівні додатку ці зміни були встановлені, треба переконектитися, по суті, ще раз до е, нашого Wi-Fi. Зараз, секунду. Поки е, воно під'єднується, я зараз візьму комп'ютер, щоб продемонструвати вам, що, власне, не маючи нічого між цими точками, окрім повітря, да, ми зараз отримаємо з нашої мережі, да, ось приєднана мережа, на цю точку ми отримаємо, власне, передачу сигналу і можливість виходити в інтернет, якщо, наприклад, з цієї сторони у нас буде стояти комп'ютер. Ось, відповідно, після перезавантаження, тобто нормальна ситуація, коли ви поміняли через додаток регіон, у вас приміняються е, ці, е, скажімо, налаштування до точок доступу відповідно до регіону. Ми обрали Ukraine, там було попередження від трьох до п'ятнадцяти хвилин, це можливо, що це займає. Це нормальна ситуація. Management password, той, що ми встановили. Давайте введемо, вона попросила у нас. Е, далі. Зараз ми через додаток бачимо, що у нас йде абсолютно чудовий пінг в одну мілісекунду. У нас канал завантажений на два відсотки, тому що я приєднав ось комп'ютер. У нас є е, розуміння, що е, ось через білий дріт до нас прийшла мережа е, в одну з точок. Вона у нас отримала, це у нас двісті, ну, це у нас отримала е, адресу сто дев'яносто два сто шістдесят вісім тридцять дев'яносто сім. Потім йде, да, повітря, да, і далі у нас йде е, друга точка, яка отримала е, адресу сто дев'яносто два сто шістдесят вісім тридцять дев'яносто дев'ять. Це вони отримали по ді ейч сі пі з нашої мережі е, нашого приміщення. Далі я в порт лан два ось під'єднався комп'ютером. Відповідно, зараз я вам продемонструю, що на комп'ютері, щоб не було у вас жодних сумнівів, у вас не виникало запитань, у мене Wi-Fi вимкнено, у мене підключена мережа. Зараз ми просто попінгуємо. Наприклад, той же самий Google.
Я набираю команду C M D, натискаю I P config. У мене комп'ютер отримав адресу, дай Боже пам'яті, тридцять сто три. І зараз я просто запущу безперервний пінг гуглового сервера. Пінг чотири вісімки. Все. У мене комп'ютер ось по шнурочку до цієї точки, між ними нічого нема, сюди приходить інтернет. Все. Тобто інтернет прийшов, зайшов в цю точку. Далі у нас до п'яти кілометрів дистанції. З цієї сторони у мене приймач, через я-, до якого підключений ось комп'ютер. Іде абсолютно чудовий пінг гуглового сервера, жодних пакетів не втрачається. У мене чудовий пінг в шістнадцять-п'ятнадцять мілісекунд. Я можу набрати зараз сайт компанії Pipl, зайти на сторінку компанії Pipl точка U A, взяти, набрати в пошуку E S T, і ви бо-, не перші дві позиції, це E S T триста десять, який у нас уже був, посилання в описі буде на його огляд, і триста п'ятдесят, той, який у нас сьогодні зараз. Власне, е, роздрібні ціни та наявність ви можете на сайті компанії Pipl також побачити. Технічну документацію вам також буде надано. Якщо ви захочете, ви можете перейти на сторінку, е, товару і її скачати. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!